Це найбільша у світі картина на полотні. Її площа 9650 квадратних метрів. Твір потрапив до книги Гіннеса. Картину намалював катарський художник Емад Салехі. Демонструють її на стадіоні університету Катару. Майстер витратив 3 тонни фарби та використав 150 пензлів. Працював по 18 годин на день 5 місяців. Малював невеликі фрагменти, які потім об'єднали в одну гігантську картину. Надихнув художника футбол.
Я хотів за допомогою цієї картини показати різні сторони арабської культури, зокрема каліграфію.
حبيت أبين من هذه الرسمة بأنها تحتوي على معالم كثيرة عربية، خطوط عربية، أولا على تاريخ كأس العالم من بدايته لين نهاية.
Я також хотів відобразити історію чемпіонату світу з миті його заснування й дотепер.
Художнику вже вручили сертифікат книги Гіннеса. До нього рекорд належав британцю Саші Джафрі. Він намалював картину на полотні площею 1600 квадратних метрів. Її продали за 62 мільйони доларів.